І теми.
Тут такий плід нашої, ну, взагалі, української роботи, тому що цей каталог, він створений завдяки народу України.
Короля Данила. Угу.
Окрім того, бачите, ми домовилися і дуже вдячні вам за підтримку, що в стінах мерії змогли розмістити 50 найкращих фото. Це якраз плід кураторської діяльності Єлизавети. 6 тисяч фотографій ми передивилися, і от за 50 найкращих, які були обрані.
Це ваші фотографії, так ви це робили?
Це фотографії українських фотографів.
Ну, ми це
Ага, українські
українських
Саме
фотографії.
фотографів.
українських, які знімали на Майдані, але з власної волі і за покликом душі, не через те, що їм хтось замовив.
Ага.
Річ в тім, що задумували його, от думка чітко сформулювалася, що треба це все фіксувати, мається на увазі революцію. Я пам'ятаю, це було 16 січня цього року. Ми зібралися в кав'ярні, до речі, львівська майстерня шоколаду на Андріївському узвозі разом з митцями і зрозуміли, що все, що відбувається, треба вже починати оформлювати в якісь сталі форми, тому що час минає швидко. Події розвивалися настільки швидко, що ми не встигали за цим перебігом і розуміли, що подібні події стаються з країнами раз на століття, тому що все, що відбувалося, мало і історичний, і культурологічний, і геополітичний контекст, і так далі.
Ми обрали спочатку 207 найкращих фотографій, які увійшли в цей альманах, і які ілюструють і хронологію подій, і кожен з цих розділів. І далі вже з допомогою громадської думки і думки журналістів, показавши їм усі ці відібрані світлини, з їхньою допомогою ми обрали 50 найкращих, які увійшли до цього каталога 50 найкращих світлин Майдану. І якщо в альманасі ці фотографії ілюструють тексти, то тут ми дали змогу кожному з авторів висловити свою думку і розповісти про історію кожної зробленої фотографії.
І, власне, переглядаю цю книжку і не можу від неї відірватися. Я думаю, <laughs> що мусимо подумати про ці речі, аби власне ці книжки були передані у наші львівські школи, безпосередньо в старші класи, бо хто як не ми повинні розуміти, знати, хоча ми і знаємо, і розуміємо, так, але історія потребує фіксації, та, тому...
Абсолютно, так. Да.
Так, кажу,
Електронну версію. Я не буду зараз.